Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я хочу показати вам один із найпростіших та найулюбленіших десертів мого дитинства. Це щось по типу шоколадної ковбаси, просто ми приготуємо її в іншій формі. Це той випадок, коли готувати легко і швидко, а результат виходить настільки смачним, що руки так і тягнуться за добавкою. А найприємніше в цьому рецепті – це те, що для нього не потрібно вмикати в духовку. Усе готується без випічки, а продукти найпростіші, які точно знайдуться в кожному домі. Тому швиденько підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку і ми починаємо готувати. Для цього рецепту нам знадобиться, звісно ж, це печиво, саме головний інгредієнт. Вершкове масло, какао. Какао беріть якісне, щоб смак був шоколадно насичений. Також знадобиться шоколад, цукор та молоко. Спочатку ми приготуємо сам крем. В каструльку з товстим дном наливаємо молоко, додаємо цукор, просіяне какао. Його обов'язково потрібно просіяти, щоб не було зайвих грудочок. Додаємо вершкове масло, все добре перемішуємо, ставимо на вогонь і чекаємо, поки маса закипить і щоб все об'єдналося. Масло потрібно, щоб розчинилося і все гарненько об'єдналося. Нагадую вам, що кількість всіх інгредієнтів буде, як завжди, вказана в описі, тому не забувайте туди заглядувати і обов'язково підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. Як тільки маса закипіла, все об'єдналося, знімаємо її з вогня і додаємо шоколад. Звісно, тут шоколад можна не додавати, але він надасть більш такий шоколадний насичений смак. Ще раз все добре перемішуємо, чекаємо, поки шоколад розчиниться, і даємо масі охолонути повністю. Якщо ми зальємо печиво гарячою масою, то воно розмокне і десерт не буде таким хрустким та смачним. Тому краще дати їй повністю охолонути. Відставляємо поки шоколадну масу в сторону і займемося печивом. Його краще брати щось по типу галетного, до чаю ось це печиво я не рекомендую брати, так як воно є м'яке і десерт буде м'яким. Я беру звичайне галетне таке сухе печиво і просто ось так руками ламаю його на невеличкі шматочки. Сильно вкрихту дрібнити його не потрібно, так як ще печиво розмокне і тоді взагалі не буде відчуватися його в десерті, тому краще залишати ось такі більші шматочки. Заливаємо печиво охолонувшою шоколадною масою. І тепер за допомогою ложки все дуже добре потрібно перемішати. Нам потрібно, щоб кожний шматочок печива окунувся в ось цю шоколадну масу.
Тепер беремо будь-яку форму, яка у вас є. У мене це була ось така скляна. Боки та дно я застелила харчовою плівкою, також підійде і силіконова форма, також можна масу просто викласти на пергамент і сформувати ковбаску. Тут вже робіть так, як вам зручно. Викладаємо шоколадну масу із печивом. Я спочатку викладаю один шар знизу ось так, і за допомогою ложки дуже добре це все втрамбовую. Потім викладаю другий шар і втрамбовую ще раз. Як я і говорила раніше, можна просто масу викласти на пергамент і загорнути її в ковбаску. То буде в нас ковбаска шоколадна із дитинства. Тут вже робіть так, як вам зручно. Все дуже добре втрамбовуємо. Зверху також я накриваю десерт харчовою плівкою. Ще раз добре все втрамбовую і відправляю в холодильник на стабілізацію мінімум на дві годинки. Після чого обережно перевертаємо його на дощечку, знімаємо форму, харчову плівку і ось тут починається найприємніше – розрізати готову шоколадну ковбаску та насолоджуватися. Як бачите, вона дуже добре тримає форму, виглядає апетитно та святково, а смак нагадує дитинство. Такий десерт – справжня паличка-виручалочка. Можна приготувати наперед, зберігати в холодильнику і діставати, коли приходять гості або коли просто хочеться чогось солоденького до чаю. Якщо вам подобаються такі прості десерти без випічки, обов'язково зберігайте цей рецепт. А в коментарях напишіть, чи готували ви коли-небудь шоколадну ковбасу і які інгредієнти додаєте саме ви. І також не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові рецепти. Далі буде ще багато швидких і смачних ідей для вас та вашої сім'ї. Усім смачного та до нових рецептів!